Скажіть, будь ласка, наскільки війна змінила ситуацію з гумором в нашій країні?
Ну, жорсткіше він став, це сто відсотків. Оцей, ну, сприйняття, те, з чого жартуємо ми, українці, те, над чим ми сміємося, то скажу чесно, що якби так було б, ну, от, наприклад, якийсь би жарт був би там років би п'ять назад, ну, я не знаю, що б це був. Це був би такий би шкандаль, що, що просто. Але вже люди самі по собі трошки адаптувалися, і саме жарти нам допомагають ось не падати, да, не втомлюватись. І десь жарти завжди вони роблять будь-яку ситуацію не такою критичною, да, і тому вони важливі. Тут людям вони допомагають розслабитись, десь, десь допомагають щось пережити. Але тут от дуже важлива грань, що, знаєте, так от афроамериканців, коли м, хтось називає словом «ніга», а вони дуже це сприймають негативно, да? Ну, дуже.
Болісно.
В одному випадку. Тільки якщо це назвав не сам афроамериканець. Тобто називати ніги нігу може тільки ніга. Тут так само з українцями. Тільки українці. Ми можемо над собою жартувати. Якщо хтось над нами пожартує, то це вже, це вже, вибачте, це вже буде капець. <laughs>
<laughs> Скажіть, будь ласка, ви стояли на початку кварталу дев'яносто п'ять, то розкажіть взагалі, яким він був тоді і як змінився зараз? От яку трансформацію пройшов цей грандіозний проєкт?
Не зовсім це так, тому що, ну, на початку я приєднався до студії «Квартал дев'яносто п'ять». Це було за часів ка ве ка, коли ми грали. Спочатку я... Перший мій виїзд на ка ве ка був у дев'яносто сьомому році. Це я поїхав на фінал Вищої ліги ще з Транзитом, командою, яка була по, ну, до кварталу. Після цього я почав їздити, возити вболівальників на ігри ка ве ка за квартал як організатор. Після цього я почав допомагати робити реквізит. І після цього вже, коли з'явилася студія «Квартал дев'яносто п'ять», я приїжджав, працював десь і реквізитором працював, і потрошку це все перейшло вже в авторство. Я став автором. Ось, і ось так от воно пішло, пішло, пішло. Тобто не зовсім з самого початку кварталу, да, і не можна, ну, я просто не хочу... Є люди, які зробили набагато більше, ніж я, для становлення е, кварталу. Тому, ну, це неправильно казати, що з мене все починалося. Але е, так, шлях від ка ве ка до ось теперішнього бачив, допомагав, е, разом отримували досвід, е, разом десь щось. Е, завжди точно не було, от, знаєте, так, е, не було нам сумувати.
Як ви потрапили до цього проєкту у квартал дев'яносто п'ять, і чи було тоді на початку відчуття, що з цього може вирости те, що є наразі?
Знаєте, якщо все ж таки говорити про мене, от о, згадується школа, і коли в школі, а, після школи я там зустрівся з викладачкою зі своєю, і я кажу: Любов Петрівна, що, ну от, що ви, ну, чого ви мене тоді, ну там, а, от якось, знаєте, так, ставились до мого творчого цього нутра, чого ви так ставились до нього, ну якось його притискали трошки, знаєте, ну не давали розвиток. Вона каже, так, ну, а, а я звідки знала взагалі, що це стане сенсом вас, вашого життя. Ну, ну, всі моменти там ми упускаємо, що це пови... ну, потрібно було це дізнатися. Але, але, от для мене тоді вже це було сенсом. Я до цього серйозно ставився. Я до цього ставився як до роботи. Не як до хіханьок-хаханьок, як мені казали, тобі це на життя не допоможе за- за- заробити. А от саме серйозно ставився, працював на всі сто, як я казав завжди. І ось це, мабуть, мене і, і робота в кварталі. Будь-яку роботу, яку я виконував в кварталі, я сприймав як ну, важливу роботу. Тому що всі професії, всі е, навички, вони всі дуже корисні для загального результату. Це факт. Тому коли е, називають е, клоуном, я посміхаюся і кажу дякую. Тому що клоун – це найважча професія в цирку.